Компанія МХП та благодійний фонд МХП «Громаді» з початку повномасштабного вторгнення впроваджують програму системної підтримки військових та ветеранів, їх індивідуального супроводу від моменту мобілізації до моменту, коли вони повертаються після демобілізації, повертаються на робочі місця, в свої громади. І, відповідно, це не тільки мова про працівників компанії, це про їхніх рідних, про орендодавців, про жителів громад. Адже компанія МХП представлена більш ніж в 700 населених пунктах, охоплюючи діяльністю більш ніж 3 мільйона жителів з різних куточків України. Це 13 областей України. Відповідно, розуміти потреби українських захисників, їхніх родин, надавати своєчасну підтримку, допомагати дронами, автівками або забезпечувати своєчасну реабілітацію – це надзвичайно відповідальна місія. У нас для цього створений центр із взаємодії з військовими та ветеранами, де працює 35 працівників наразі. Їх чисельність щоразу збільшується, адже збільшується кількість ветеранів, збільшується кількість мобілізованих. Відповідно, на сьогодні ми поліпшуємо як якість наших послуг, нашого супроводу, забезпечуючи правову допомогу, медичну, ментальну реабілітацію, надаючи правовий супровід, адже часто порушуються права військових або трактування українського законодавства не є досконалим. Тому відстоювати їхні права, допомагати щодня, підтримувати їх словесно або якоюсь матеріальною підтримкою, бути поруч із їхніми рідними – це про програму МХП «Поруч». Подібні форуми – це про єдність військових із громадами. Вони приїжджають на такі заходи не тільки для того, щоб отримати допомогу, це ті години, можливо, дні, декілька днів, які вони можуть побути своїми рідними на Вінниччині, адже сьогодні ці підрозділи військові, ці військові, вони з Вінниччини, і їм цінно приїхати, побачити, що їх підтримують, що їх чекають додому, і вони обов'язково повернуться з перемогою, так як ми цього й хочемо. А ця підтримка – це елемент щоденної роботи компанії МХП, благодійного фонду МХП «Громаді» з нашими партнерами, такими, якими є громадське об'єднання «Ми вінничани».